Привіт! Під попереднім відео ви попросили зробити відос на тридцять хвилин, і я вас почув, але отримав від вас замість десяти лише сім лайків, тому дане відео трішки менше, ніж тридцять хвилин. От такий я хитрожоп. І як тільки наберемо десять лайків під цим відео, випущу і відос на тридцять хвилин. Сподіваюсь, тобі сподобається дане відео. А зараз можна побачити наступну ситуацію. Прийшов я таки, побачив, що там є гівно, хотів його прибрати, і в цей момент прийшла ось ця чарівна куриця, <laughs> і мені просто не дає цього зробити. Тому, ну і живи з цим гівном. Мені потрібно знайти якихось хижаків. Де їх шукати, та хуй його мамі знає. Ну це олені, блін, ну це не хижаки. Перезарядимо зразу, не будемо робити вдвічі ті самі помилки, що і минулого разу, і будемо шукати хижаків. Де ці хижаки, можливо, вони десь є тут. Можливо, їх тут нема. Хуй його знає. Я їх поки тут... Ух ти ж! Твою мать, він прийшов до мене зі спини. Е, воу-воу-воу-воу, не котись, не котись, не котись, йоп твою мать! А, <laughs> а він все рівно собі котиться далі. Ну і ладно. Так, одного ми завалили. Чекай, а де інші? Тобто я <laughs> можу тако стати, вони самі на мене будуть бігти, чи як? Добре, давай будемо цього на м'ясо розбирати, а що робить? Давай. Блін, два куска м'яса, це мені двічі доведеться сюди бігти. Давай, погнали, погнали. Головне, не забудь, куди мені йти. Ну, хоча ходити далеко тут не приходиться. Забираємо другий кусочок, шматочок і погнали далі шукати. Ну я більше їх тут не бачу. Один був і того ми, походу, завалили. Блять, а де вони? Може, вони вночі ходять? От переїде він його чи ні? Тому що дві машини вже, сука, переїхали цього бідного оленя. Правильно! Нахуй правила, нахуй людяність. Це ж всього-навсього олень, можна повільно переїхати йому, щоб всі кісточки переламати. От тварюки бездушні. Ладно, я вже вбив цього оленя. Ну, в мене то, понятна ситуація, мені потрібно квест виконувати. А вони що роблять? Непонятно. До речі, до слова скажу так, я поки що не знайшов ще жодного вовка. Взагалі жодного. Я там побігав всі гори, все, що тільки можна було. Де тільки взагалі була можливість бігати, я бігав. Шукав, дивився, його падлюки ніде немає. О, ведмедь? Да, ведмедь. Я не знаю, правда, скільки треба, щоб його приспати, але, в принципі, зараз... Блять, та куди... <laughs> Ведмедь, ти...
А він поклони б'є? На бік приліг. Блін, втомився бідняга. Скільки з нього буде м'яса? Чотири м'яса. Це вже є проблема, тому що у мене немає місця для нього. Да, ведмедя мені зарахували. Тобто мені буде легше зараз понаходити всіх ведмедів. <laughs> Чи теж зараз, блін, я одного найду. Ну, точніше, одного знайшов і на тому все буде, чи як? Чи ще хтось буде? Мені треба інша машина. В цю машину багато не влазить. Треба якийсь чи фургончик, чи ще щось. Окей, викладаємо десь тут, десь, десь тут покладемо. Поїдемо, напевно, подивимось Бестбургер. От мені треба до Бестбургера. А виявляється, що Бестбургер то працює. Взагалі файно, зараз ми все м'ясо сюди вигружаємо. сто п'ятдесят доларів? Блін, ну це небагато. За десять кусків м'яса. Ну ладно, продамо. Значить, їздив я тут, шукав ведмедя чи вовка, але знайшов дещо краще, знайшов пчіл, не знаю, зараз спробую їх забрати, тому... Ох ти ж, блядь! <laughs> Коротше, просто так не можна їх взяти, надо рамка для пчіл. Я поняв, поняв, добре. <laughs> Поняв, прийняв, запомнив. Е, тобто, просто тако взяти їх не можна, надо ще приспособу спеціально придбати. Ну, фактично, це є логічно. По суті, хулі голими руками пробувати пчол забирати. Приїхав я, значить, уже до цього місця, де кемпінг знаходиться в самій верхній точці карти. І знаєш, що я тут знайшов? Правильно, нічого. Тут максимум, що є, це якісь вогнище, дві палатки, де я можу просто зберегтись. І все. Ні вовків тобі, нічого абсолютно. Значить, їжу я шукаю, де тут ці паскудні звірі. Але знаєте, що знайшов? Знайшов те, що в мене тут є три грядки. І це все на моєму ранчо. Є тільки в мене велике ранчо виявляється, тому що, ну блін, ну ти подивись лише. Зараз я відійду до дальньої точки і покажу тобі на карті, які масштаби в мого ранчо. Це просто щось із чимось. Тобто ось іде грядка, значить я тут швидше за все зможу будуватися. Якщо подивитися по мапі, дивись, от червона точка, де я, і де ранчо. Ну це, блін, це дуже багато. Приїхав я знову до цього мисливця нашого, не знаю, чи прийме він цей заказ, чи не прийме. Ну, зараз подивимось. А, поки не прийняв, ну ладно. Давай я тоді все йому занесу сюди, складу, блін. Ну хрін його знає, як тут він хоче приймати це все. Там не написано принеси, поклади, блін. М'ясо дічі, ну ноль, просто ноль. В мене нічого поки що не зараховано. Жодного. Ну це точно від мене. Почекай. А, три, ось так. Коротше, все, я поняв. Мені просто треба туди всередину занести, покласти йому це сране м'ясо, і тоді він в мене прийме це замовлення. Подожди. <laughs> Я ці великі куски не буду йому здавати, вони мені ще треба. Вони мені ще пригодяться. Тобто зараз ми здамо один квест. І далі хай що хоче, те і робить з цим м'ясом.
Сім, блін, один кусочок. Один кусочок. Чітко, фактично чітко у нас все виходить. І того, що нам за це дали двісті баксів, доволі добре. Ну, заїду ось в цей магазин, подивлюсь, може там є патрони. Маємо зараз шостий день, йдемо подивимося, що у нас тут взагалі. Олені совісті не мають, вже приходять прямо до нас додому. Давай подивимося, що у нас тут відбувається. Чого та куриця тут тусується? Ні-ні-ні, ти давай мені йди десь отут ходи біля дому. Тому що ти маєш нести яйця. До речі, є яйця. Давай зберемо їх відразу. Ага, блін, не та кнопка. Не та кнопка і знову вся біда. І де, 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 де ті какашки я хотів прибрати тоді? Мені не давали це зробити. До речі, зерно, зерно потихеньку кінчається, але в мене ще воно тут є розсипане, тому поки що все добре. Мене цікавить друге питання, що у мене із свинками? Ніхуяшеньки собі поросята виросли за два дні, поки мене не було дома. Я хочу швидко зараз зайти і подивитися, що у них там по кормах. Води ще достатньо. О, а от уже з пшеницею, слухай, а їм їсти тут ще буквально на один день залишилось, а то і менше. Мені сьогодні потрібно поїхати прикупити їм поїсти. Так той олень явно шукає собі на задницю проблем. Зараз, напевно, я поїду прикуплю їм поїсти, затарюсь. Та це якесь нашестя, вони сюди приходять тепер як до себе додому. Ану, брись звідси, побігли. Ви мені краще покажіть ведмедя чи вовка. Як бачите, замовив я шість. О, до речі, я вже можу продати це м'ясо. Все, продали той кусочок, шматочок м'яса. І взамін я було купив шість, якщо не помиляюся, мішків із е, зерном. Тому що їздити постійно, блін, купляти його по два мішочки, ну мені це не вигідно, плюс пальне йде. Тому один раз це з'їздили, набрали, і я думаю, що на якісь... А, навіть сім я взяв, сім мішків я взяв. Не знаю, правда, чи всі вони влізуть, швидше за все, що ні. шість так точно ми зможемо з собою забрати. А от сьомий, да. Сьомий у нас не влазить, ладно. Да, ми його тут ніяким чином не покладемо, не примостимо. Ну хоча чого, зараз попробуємо. Можливо, можливо, так він і стане. Да, все, все взяли. Ще навіть трішки б могло влізти б сюди, ще, напевно, один мішочок, але я думаю, цього буде нам достатньо. Оленя навіть не буду пробувати збивати, тому що ця паскуда не збивається. Давай будемо кормити наших голодних свинок. Мішочків два, три туди навіть поставлю. Повинні... Повинно зерно все туди влізти. Візьму зразу відро з водою. Там я бачу, що теж є куди влити воду. Так, хрюшка, ти, ти розслабся, ти туди в мене не побіжиш. Все, води більш чим достатньо.
По хавці давай раз висипаємо, і ще один мішочок теж можна висипати. Все, два мішочки ми витратили. А, хоча чому? Давай. А, ні. Я знаю, що я зроблю. Я оцей мішочок, я його покладу просто тут. Ну, буду знати. А, ні, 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 ні. У нас тут ходять олені, вони, напевно, тут не просто так ходять. Можливо, вони будуть їсти це зерно, яке я купую, тому я це просто покладу все в ангарі. В ангар вони не повинні заходити, як мінімум, ну, із е, якихось, не знаю, принципів збереження свого ж... У мене тут було два мішка ще зерна. Ладно, на наступний раз треба запам'ятати, що в мене тут ще є в запасі зерно, а не їхати і знову його купувати. Наступного разу напиши мені, що подивись спочатку склад, а потім їдь уже купляй. Бо я ж можу знову ж таки поїхати потім закупитись, і виявиться, що в мене тут цілі запаси. Єдине, що я забув зробити, я хотів ще подивитися і придбати зернята, щоб їх посіяти. Тому що в мене фактично є змога нарізати дерева і знаєш, що зробити? Давай візьму молоток, покажу тобі, що я дивився. Я ж можу займатися... О, таблички можна, кактуси. Ні, не це я дивився. Я хотів ось такі грядки поставити. І ще б е, поставити мені отаку теплицю взагалі було б дуже добре. Правда, я не зовсім тут розумію, як мені цю теплицю будувати. Мені, напевно, треба це все ставити окремо. Для початку роблю основу, потім роблю дерев'яну раму, двері, стіни і так далі. І це вже сам я збираю, яка це має бути довжина і скільки це взагалі всього має бути. То я можу десь їх тут розміщувати поки що і засадити це все. Хоча там потрібні добрива, а добрива доволі таки коштують. Тому я все-таки, напевно, ще поїду пошукаю ведмедів. Знову я приїхав до цієї бабусі. О, до речі, слухай, а якщо лисиці, може нам потрібно їх буде вбити, і тоді нам зарахують також до хищників цих. Давай спробуємо. Ці чортові лисиці вбили моїх куриць, я впевнена, вони ще рядом. Не міг би ти бити їх, я так розумію. Ну давай, давай приймемо. О, дві лисиці. Слухай, це буде просто джекпот. Якщо ми зараз вб'ємо дві лисиці, нам можливо, можливо, це зарахується і до другого квесту. Куди, куди мені потрібно? А де мені їх шукати? Тобто, якщо в її були куриці, значить кури були десь на городі. Давай дивитися десь на городі, шукати цих лисиць. О, бачу, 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 бачу. Та якийсь я кривий. Одна біжить на мене. Та блін, ну прицілитися тут досить складно. Коротше, ти тільки робиш мінімальний рух десь вліво чи вправо, і мишка тебе... Падлюки ви такі.
О, господи ти боже мій. Це було набагато складніше, ніж я розраховував. Ще два куска м'яса. Ну і як мені їх забрати? До цієї лисиці покладемо тут, можливо, сходимо зараз назад. Якщо вдасться, заберу і той шматок м'яса. Ну чому добру пропадать? Там лишніх десять-п'ятнадцять доларів. Вони якби зайвими не будуть. Ось, нашли. Нашли цей шматочок м'яса, понесли його назад. І фактично ми зараз одним квестом зробили відразу два. Бабуль, приймай квест. Я завалив твоїх лисичок. двісті баксів. Взагалі чудово. Може, ти ще щось даси мені? О, давай прибирання візьмемо. Там начебто я бачив старий ангар, може там потрібно прибрати. Із-за свого віку я більше не можу керувати своїм ранчо, як раніше. Не міг би ти прибрати сміття на моїй території? Добре, можемо таке зробити, я сподіваюсь, мені дадуть побільше бабла за таку роботу. Давай беремо лом в руки. Мені спочатку прибрати треба, а не розібрати її. А я то було вже спішу, що потрібно відразу ж таки все демонтувати, все розбирати. Бабуль, давай жени бабло. триста доларів, нормально. І давай тоді завтрак. А що сюди? М'ясо принести їй буде чи що? Та взагалі не питання. В принципі, свині в мене там ростуть. Потім яйця фактично ми збираємо. Тобто це на перспективу буде квест, нехай буде. Зараз тоді їдемо ще, завершимо один квест. Настав той час, коли ми збагримо це завданька. Цікаво, скільки заплатять? Напиши в коментарях. <laughs> А, ні скільки не заплатять. А, чекай, так мені рушницю дали. Так це взагалі зачот. І навіщо мені тоді вже цей револьвер, коли в мене є рушниця? Рушниця буде бити, напевно, набагато краще. Ми можемо тепер сміло їхати додому і займатися своєю фермою. По дорозі я, напевно, заїду, куплю ще певні зерна, які ми будемо саджати. Придбати, йдемо в фермерство. Правда, не знаю, що мені краще робити. Чи томати, є ананаси, є болгарський перець, виноград ми можемо вирощувати, кавуни, капусту. Давай спробуємо, я бачив, тиква доволі е, гарно виглядає. Гарбузи, да? Ми можемо взяти гарбузи.
Блін, ну я от не знаю, що тоді потрібно. Вони дешеві, але і вони, напевно, будуть дешево продаватись. Тому давай ми візьмемо ананас і візьму кавуна. От просто мені цікаво подивитися, як то буде працювати. На двісті доларів майже ми беремо. Ладно, беремо. Будемо... Ой-ой-ой, як вже на вулиці потемніло, поки ми тут дивились. Де що у нас тут знаходиться? Добрива, я бачу, є. Давай їх відразу поставимо. А де? Так, одну пачку бачу. Це що? Це вроді би гарбці. Кавуни. І ще має бути пачка у нас ось є. З ананасами. Все. Фактично ми купили те, що я думав. Для початку цього нам буде достатньо, і ми можемо сміло тепер їхати до себе додому. І вже за гарною традицією, кожен ранок починаємо з того, що обходимо наше хазяйство, дивимось, ніхуяшенькі собі в мене тут свині. Так, ну це я бачу зразу ж, це кабан. А це, скажімо так, дівчинка, тому що, ну, по ній видно, що це вона. Хавків їх фактично ще вдосталі. Надо глянути, що там у курей. Мені яйця потрібно, щоб вони знесли. А вони, паскуди, ще яйця десь за... поза межами починають нести. Там я бачу, он валяються яйця. Тобто отакі вони паскуди. Мені потрібно тоді побудувати великий для них курятник, тому що вони десь несуть яйця, десь навколо території. Мені доведеться ще це все бігати, збирати, де вони ці яйця. Ну, ось я бачу ще одне яйце. Ні, це так діло не піде. Мені теж потрібно для них зробити загін, бо вони так от будуть десь нестися, а мені потім бігай і збиратися все, ну, не зовсім то зручно. Не на таке я розраховую фермерство, щоб бігати шукати, де воно це все відбувається. З водою порядок, їжа ще є. Почекаю, поки вона закінчиться, і тоді висипу їм новий мішок. Тому що вони офігевші там просто. Несуться де попало, хоча в їх є їхня клітка. А я ж можу їх фактично... Чекай. А не пішли б вони в дюнділь? Хай там сидять собі, все. Нехай сидять собі в клітці і несуться. Чому вони в мене будуть ходити по всій території? От на день закриємо, побачимо, що то змінить. І подумайте тепер над своєю поведінкою, тварюки ви безжалісні. Зрозуміли мене? Все, нехай сидять. Нехай сидять, думають, як вони себе ведуть. Я трохи тільки що було офігів, коли це все побачив, що ця, цей хряк витягнув свою му... Це прикол якийсь? <laughs> Це, напевно, якийсь прикол, да? Це, типу, так вам зручно? Ви чого туди залазите, скажіть, будь ласка.
А чого вони лазять поверху? Ви ж раніше таким не займалися, вам тут взагалі скучно? Ладно, нехай, нехай собі тусуються. В нас є чим зайнятися. Єдине, хотілося б відразу побудувати, блін, великий парник, але для цього там потрібно дуже багато. Можу зробити дерев'яну основу для початку, а вже на неї потім буду все остальне робити. Не знаю, наскільки то правильно воно мені поставило. Це поки не побудуєш, то не зрозумієш. Як буде йти в мене дах? О, тобто він іде ось таким чином. То він ось таким чином буде йти. Я поставлю тут стінку, це можна з цієї сторони подивитись. І потім він буде йти в, ту, в той бік. Та ну, о, типу, ось так. Ох, ніхрена собі, це буде великий парник. Ну ладно, це все будемо робити потім, поки що ми можемо лише поставити основу. До речі, я не очікував, що на ці грядки потрібно стільки деревини. Хоча от на основу, <laughs> напевно, пішло десь так само, як на ці дві грядки. Давай тоді будемо пробувати засівати. Що для цього потрібно, як це взагалі відбувається, зараз ми з тобою подивимось. Так як я не знаю. Так, першим буде що у нас? Буде ананас. Будемо дивитись, хоча для ананаса я б думаю, що може треба було... А, тут вона типу на дві частини ділиться. Окей. А скільки взагалі цих зернят, наскільки, наскільки хватить засіяти? Тобто дві засіяли під одне, дві засіємо зараз під інше.
Шкода, що не можна брати в руки більше однієї пачки. Можна ж, в тебе дві руки, блін, можна взяти, по суті, в дві руки і все. Давай тоді, що нам сюди потрібно? Нам потрібно сюди водичка. Сюди водичка і добрива за змоги. Ну ладно, зараз ми сюди принесемо відро води. Я сподіваюся, що того відра повинно бути достатньо, щоб відразу... О, добрива. А добрива, цікаво, ллються повністю, чи потрібно їх розводити з водою? Так як є такі, що потрібно, ну, розводити там по рецепту і так далі. Удобрили, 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 удобрили. І скільки в нас залишається? Тобто у нас іде по півлітра. По півлітра, щоб один раз удобрити. Добре, з цим зрозуміло. Поки в нас не стемніло, я хочу ще встигнути вилити туди води. Підлити. Я зараз тако по одному кругом піділю. Оскільки треба. А, так само. Так само йде, виходить, по півлітра за одну дозу. Все, фактично ми, що потрібно було, зробили, нехай тепер росте. Ходімо, поспимо. Ну, вночі навряд чи воно буде там рости. Але вже темніє. Що у нас тут свині? Свині у нас тут... Ох, капець вони здорові. Капець, з їх, напевно, буде м'яса багато. Ну, я чекаю, щоб вони дали нам якийсь приплод. О, а вже яйце, я там бачу, є появилось. О, а вже їсти їх нема що. Тобто, чекай, а може коли вони закриті, можливо, вони і... Блін, а це зерно тут буде... А давай ми його приберемо, можна прибрати. Все, то воно там лежить, блін, воно мене трішки напрягає. Все, в курей зерно є. Нехай собі сидять тут надалі, та хоча б тут яйця будуть, тому що вони десь несуться, незрозуміло де. Бігай, то все собі збирай, воно мені не подобається. Навіщо таке мені діло? Я щойно зламав, тут була дверка в холодильника, і побачив, що в холодильнику, виявляється, ще один стоїть мішок. Ну, в цілому, це приємний сюрприз. <laughs> Я просто навіть не знав, що таке є. Так що, хто буде грати, знайте, що от в цьому холодильнику, якщо що, у вас там буде невеликий сюрприз. Поки що розбирати цю будівлю я не збираюсь, нехай ще побуде. Єдине, що я в цілому хотів би побудувати, ну, я побудував би собі будинок. Ну, от такий навіть мінімальний. Давай підемо подивимось, де ми його можемо побудувати, де ми його можемо собі поставити. Ну, тут було б класно, звісно, його так вліпити. Я його взагалі можу ось таким чином собі поставити. Тобто я заїжджаю. Типу, я от таки заїхав і все, і у мене отак прямо будинок є. Або зробити все все ж таки таким коридором. Тобто зліва, справа, зліва, справа щось є.
Ну, не знаю, поки що нехай, можливо, тут побуде. До речі, тут, тут не так і багато всього потрібно. двадцять три доски, цемента вісімдесят і метала п'ятнадцять. Ну, цемент, напевно, буде самим дорогим. Хоча я не бачив, по чому вартість металу ще. О, а тут у нас вже щось росте. Ананаси ще навіть там трішечки тільки витикаються, а от уже що стосується гарбузів, так вони вже доволі непогано ростуть. Оце кавуни, точніше, у нас. Блін, ну добре, це добре, це добре. Мені здається, скоро може буде в нас поповнення свиней. Це було б доволі непогано, тому що, ну, свинячка вже така кругленька ходить. Свинячка вже ходить кругленька, можливо, потім буде і приплод у нас на нашій фермі. Сподіваюсь, тобі зайшло дане відео і ти поставив лайк і написав коментар. А мій челендж залишається в силі. З вас десять лайків, а з мене відос на тридцять хвилин. Всім бобра!